В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Сімнадцята звичайна неділя, рік В. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Читання Святого Євангелія від Луки. Раз якось Ісус молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитись, як і Йоан навчив своїх учнів. А він до них промовив: Коли ви молитесь, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство. Дай нам кожного дня наш хліб щоденний, і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен. І не введи нас у спокусу. Далі до них промовив: Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та й сказав до нього: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю що йому дати.
А той зсередини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зі мною в ліжку, не можу встати й дати тобі. Кажу вам, що коли й не встане, та не дасть тому, що він його приятель, все ж таки з-за його настирливости підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож кажу вам, просіть, і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Кожний бо, хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Котрий із вас, батьків, коли син проситиме в нього хліба, дасть йому камінь? Або коли попросить риби, замість риби дасть йому гадюку? Або коли яйце попросить, дасть йому скорпіона? Отак, коли ви, злими бувши, умієте давати дітям вашим дари добрі, скільки більш Отець Небесний дасть Святого Духа тим, що у нього просять. Наблизитися до Бога Отця. Молімося про благодать глибоких і близьких стосунків з Богом Отцем. Господи, навчи нас молитись. Зверну свою увагу на щирість і відкритість учнів. Вони визнають, що мають проблеми з молитвою. Водночас вони зізнаються Ісусові, що в них є бажання молитися. Труднощі з молитвою не оминають нікого, навіть тих, хто за покликанням живе поруч з Ісусом. Важливо долати опір молитві і плекати в собі бажання молитися. Стан нашої молитви багато в чому залежить від глибини наших бажань. Чи сильне в мені бажання молитися? Як часто я прошу про дар молитви? У молитві «Отче наш» Ісус вчить нас розмовляти з нашим Небесним Отцем. Яке місце займає Бог Отець у моєму духовному житті? Що я можу розповісти Ісусу про свої стосунки з Отцем? Чи відчуваю я, що Він є моїм батьком? Чи відчуваю я Його близькість? Чи можу я сказати Йому з переконаним серцем «татку»? Чи можу я довірити Йому свої справжні почуття?
Скільки разів я молюся «Отче наш», стільки разів Ісус молиться разом зі мною. Зараз я спробую молитися цю молитву, просячи глибоко пережити той факт, що Ісус молиться зі мною. Що я відчуваю, коли промовляю з Ним «Отче наш»? Я зізнаюся в цьому Ісусові. Ісус закликає мене довіряти Отцеві як дитина і витривало просити Його, коли я чогось потребую. Він знає Отця найкраще і запевняє мене, що Він почує тих, хто Його просить. Звернуся до Ісуса з палким проханням, щоб Він привів мене до Отця і навчив мене розмовляти з Ним і любити Його як дитину. Я буду молитися разом з Ісусом до Отця одним єдиним словом – Татусю. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.
Марія відкриває нам любов Небесного Отця. Послання Богородиці, Цариці Миру, другого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Дорогі діти, і сьогодні моє материнське серце закликає вас до молитви, до ваших особистих відносин з Богом Отцем, до радості, молитви в Ньому. Бог Отець не є далеко вас і не є незнаний вам. Об'явив вам себе у моєму Синові та дарував вам життя, який є мій син. Тому, діти мої, не піддавайтеся спокусам, які хочуть вас відлучити від Бога Отця. Моліться. Не намагайтесь мати сім'ї та спільноти без Нього. Моліться. Моліться, щоб ваші серця наповнила доброта, що приходить від мого Сина, котрий є правдивою добротою. Лише серця, сповнені нині добротою, можуть зрозуміти та прийняти Бога Отця. Я буду і надалі вас вести. В особливий спосіб прошу вас, щоб не осуджували своїх пастирів. Діти мої, може, забуваєте, що їх Бог Отець покликав. Моліться. Дякую вам, Марія. Ти переживала глибокі стосунки з Небесним Отцем. Допоможи нам любити Його так, як ти Його любила.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.